Слава Ісусу Христу, мир Божий вам, церква Філадельфія. І я вітаю вас із першим тридцятиріч, тридцять три, тридцять три трьохріччям. Вау, вимовити важко навіть. Бажаю, щоб через тридцять три роки знову ми всі були зібрані разом. Бачите, хтось каже амінь, правда? Я не знаю, чи всі зможемо, але якщо Господь не прийде, то хтось буде дякувати Господа і будуть прославляти Його ім'я. Е, моє побажання в сьогоднішній день, сьогодні свято. Я хотів би читати текст Слова Божого, тому що церква базується на підставою для церкви. Це є основа церкви, є Ісус. Церква базується на, на фундаменті, яким є Ісус. І Слово Боже – це є Слово Ісуса Христа. Одне із імен Ісуса Христа – це Слово. Через те я хочу читати Слово і поміркувати декілька порад дати для нас, як для церкви, у день свята, в день народження. Євангеліє Святого Івана, п'ятий розділ, із першого по дев'ятий вірш. Можливо, буде менше пройдемося, але якщо не закінчимо, то на наступний раз. Через тридцять три роки закінчимо. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов, а в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда, по-єврейськи зветься, що мала п'ять ганків. В них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено, бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший влазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лиш лежить, то, відаючи, що багато він часу слабий, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший влазить». Говорить до нього Ісус: «Вставай, візьми ложе твоє та й ходи». І зараз одужав той оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня була субота. І тринадцятий вірш. Та не знав уздоровлений, хто то він, тобто Ісус. А мені подобається взагалі Євангеліє в тому, що Євангеліє представляє характер Ісуса Христа. Євангеліє представляє природу Ісуса Христа, природу Бога. Ми дуже багато чули про Бога, ми щось знаємо про Бога. Але Євангеліє представляє не про Бога, а Бога самого. Представляє Ісуса Христа. І одне із, із цінних думок, коли я читаю от перший вірш, написано, після того було свято, і Ісус прийшов на свято.
Нам десь, десь ми так піймали підсвідомо, краще йти в дом, в дім печалі, смутку, ось, аніж там, де радість. Хочу сказати, Ісус приходить на свято також. Дорогі присутні, сьогодні в церкві Філадельфія свято. Я хочу сказати, Ісус приходить туди, де люди збираються в ім'я Його, в ім'я Ісуса Христа. Ісус приходить на свято. Я не знаю, який у вас, у вас настрій. Я не знаю, що ви проходите, але я одне хочу сказати, що Ісус приходить туди, де люди збираються в Його ім'я. Ісус приходить на свято також. Він прийшов у Кану Галилейську, на весілля Ісус прийшов, так що диякон у вас тут ще не одружений. Ісус прийде також на свято, на весілля, також можеш одружуватися. Ісус прийшов на Пасху в Єрусалим. Незалежно від того, що сім днів була Пасха, і в кінці Ісус встав і каже, хто прагне, приходьте до мене. Не завжди на святах, знаєте, люди знаходять джерело якраз спасіння і життя. Свято святом, проходить свято, сім днів проходило свято, а люди були, спра... були спраглі. Люди не знайшли джерела. Ісус каже, хто прагне до мене. Дорогі присутні, служителі, пастори робили все, щоб свято получилось. Дякуємо хористам, молоді дякуємо, підліткам дякуємо всьому. Але хочу сказати, церква, церква сама – це не про нас. Церква – це не про пресвітера, церква – це не про дияконів, церква – це про Ісуса. Не залиште це сьогоднішнє це служіння, не залиште, не залишайте дім Божий, коли ви спрагнені. Ісус чекає вас. Повірте, worship, суперово співаєте, але worship нас не спасе, спасає Ісус. Музика не спасе, спасає Ісус. Проповідь не спасе, спасає Ісус. Проповідь – це інструмент, щоб представити Ісуса. Через те свято добре, але якщо ви маєте потребу, хочу сказати, Ісус сьогодні тут. Ісус сьогодні тут. Відкрийтеся. Не ховайте вашу. Ми, українці, ми вміємо так причепуритися, так, знаєте, мейкап зробити, там все, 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 ми, ми все красиво в нас. А в серці, а в серці щось, знаєте, шкребе, в серці щось. Але ми нікому не показати саме головне. Ну і, і що?
І що ми виграємо від того всього? Ісус прийшов, каже, хто прагне, прийдіть до мене всі знеможені, зболені, я спокій дам. Прийдіть до Ісуса Христа. Другий вірш говорить, для нас в Єрусалимі була купальня Вифезда по-єврейськи. В них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Церква тридцять три роки. Якщо б описувати ці тридцять три роки, це неможливо у, у, у п'ятнадцять хвилин. Неможливо їх писати. тридцять три роки – це життя, це біль, це втрати. Ми мали втрати. Ми мали втрати. Церква тридцять три роки – це, і церква в цілому – це, це реальність. Церква – це не театр, це церква – це не артисти. Церква – це, це люди, які були грішні, і Господь по благодаті змінює їх. І вони стають подібні на Ісуса. Народження згори. Той, хто в Христі, той стає творіння нове. Нове творіння. Коли які були злі, в церкві не було злих таких, правда? В нас в Києві немає злих людей. Вони стають добрі. Були, знаєте, ображені. Ви бачили ображених людей? Немає таких людей. Бог змінює, Бог прощає. Люди, які, які були гнані гріхом, Бог змінює. Але зауважте, будь ласка, Ісус прийшов у Віфезду, купальню. Купальня. Дім милосердя зветься. І от я знаходжу в домі милосердя не знайшлося милосердя. Назва гарна – дім милосердя. А Писання каже, що опис багато лежало людей, сліпі, криві, сухі, що чекали воду, і людина тридцять вісім років паралізована, скорчена, і ніхто не, нікого не знайшлося, хто б їй поміг. Церква Філадельфія. Я бажаю, щоб церква залишилася церквою. Я бажаю для вас, дорогі присутні, у нас стільки викликів. Ми можемо на все кинутися, ми можемо все зробити в церкві. Але якщо ми втратимо свою сутність призначення як церкви, скажіть, будь ласка, і що з того всього буде? Я Летів, вилітав з Лос-Анджелеса в одну поїздку із, із моїм колегою, служителем, і наш літак завернули вже із посад, із злітної полоси. Ми доїжджали до злітної полоси, і нас завернули. Ми простояли півтора години в, в, на, біля воріт, біля гейта, і висадили нас вечір, відправили в готель. Кажуть, чекайте, ми вас покличемо. Ну, але, ну, ну, знаєте, для нас, ну, що сидіть в готелі, що чекати? Ми повернулися вранці в, в аеропорт, треба вилітати. І а, зібралися люди з цього літака. Рейс, я не буду казати, яке місто, але багато вірмен було те ж саме. Ну, а, а ви знаєте, що Лос-Анджелес – це друга столиця, як кажуть, Вірменії. Там дуже багато вірмен. Більше мільйона вірмен там живе. І от а, мені сподобалася, знаєте, сама, сама а, постановка питання. Прийшов один, немає представника від компанії «Делта», як їхній партнер, пояснює, каже, що ми не можемо зрозуміти. Літак американський «Боїнг», ми настільки країна, яка купила, придбала його, настільки все, знаєте, там упростила всі процеси. І каже, ми не можемо випустити із нашої країни, бо він не відповідає стандартам. Ми несемо відповідальність за людей, це страхові компанії, все. І каже, ми добу вже наші інженери роз, роз, займаються, і ми не можемо зрозуміти, настільки по упрост, упростили все. Каже вірмен один, дорогой, какой запчасть нужно? Сейчас на базар пойду, любой найду. Знаєте, для мене це було як для проповідника, я для себе задав. От ми служимо в церкві. Ми є церква, ми працюємо в церкві. Буде день пастора, диякона, які сьогодні рукопокладали, ми будемо давати звіт перед Ісусом Христом за церкву. Ми будемо представляти церкву, в якій ми служили. І в мене питання, чи Ісус впізнає в нас Його церкву? Чи Ісус впізнає, чи Ісус скаже, що війди, благословенна, в радість Пана мого, війди! Я чекаю. Церква, не втратьте сутність свою, не втратьте своє, свій зміст. Ми є церква Ісуса. У нас є проект Євангелія, ми будуємося по Писанню. У нас є атмосфера. Коли будете мати любов між собою, світ пізнає, що ви учні, не мої учні. Мені Бог дав привілей бути на початках. Мені Бог дав честь служити. Але ми учні Ісуса Христа.
Ми учні Ісуса Христа. Залишіться учнями Ісуса. Вивчайте, пізнавайте Ісуса. Павло, незважаючи на весь свій досвід, в післанні до Филип'ян каже, я не вважаю, що я вже досягнув. Я бажаю, я забуваю своє минуле. Павло, ти по правді законній непорочний. І ти забуваєш? Забуваю. Бо все, що без Христа, все, все nothing, все нічого це є. Я забуваю, хочу пізнати Ісуса, силу Його Воскресіння. Я хочу пізнати Ісуса. Пізнавайте Ісуса. Один день Ісус пізнає вас. Один день. Ви гарно граєте, музиканти, але один день при голосі Архангела трубі Божій церква підніметься під музику, буде музика, і церкву Ісус буде зустрічати. Я бажаю, щоб вас впізнав Ісус. Бажаю, щоб в домі або в церкві люди впізнавали Ісуса Христа. Маючи призначення, щоб люди в цій церкві впізнавали Ісуса. От бачили, вони приходять в церкву, і вони впізнавали Ісуса. Дивіться, прийшов чоловік, прийшов Ісус, як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: хочеш бути здоровим? Відповів йому хворий: пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду до купальні, всадила мене. Прийшов Ісус до купальню. Приходить Ісус до хворого, хоче бути здоровим. Взагалі нелогічне питання. тридцять вісім років хворий, і ти питаєш, чи хочеш бути здоровим. Ну, а чого він тут лежить у цій купальні? Ну, Ісус, ну невже ти не знаєш? Дорогі присутні, скільки людей є хворі роками, дух паралізований, душа болить, душа паралізована. Господь кличе вас. Друже, хочеш бути спасенний, хочеш бути звільнений, будь ласка, прийди до мене. А ми сидимо, а Господь мене знає. Саме головне, в душі вірить. Добре в душі вірить. Але віра, коли серцем віруєш, а душа, устами сповідуєш, то спасешся. Для віри потрібні діла. Прийшов Ісус до нього, хоче бути здоровим? Ну так, але в нас нема кому. Я чув таких героїв, яких Господь запитує, в нас нема кому. У нас пастор не такий, диякон не такий, у нас диригент не такий, музиканти не такі, учителі не такі. В нашій церкві нема кому. Брати і сестри, в церкві голова церкви Ісус. У церкві є кому. В церкві діє Дух Божий, в церкві є кому. Я бажаю, щоб в церкві люди впізнали Ісуса. Прийшов свого часу Симеон у, у храм. Принесли, немовля принесли.
Місяць. І оцей старший чоловік подивився і каже: Владико, дякую тобі. Мої очі побачили спасіння. В чому спасіння? Дитинка оця місяць. Він впізнав Ісуса, він пізнав спасіння. Хочу сказати, тут не діти, тут присутній Господь, тут служителі Божі. Послухайте, в церкві присутній Ісус. Я бажаю, щоб в Домі Божому у вас в церкві люди впізнали, бачили Ісуса. Незалежно від, від того, коли вони приходять. Більше того, я бажаю, щоб люди взяли Ісуса, запросили Ісуса. Симеон впізнав, і він взяв Його. Я бажаю, щоб у церкві на наступні роки ви говорили про Ісуса Христа. Скажу, щоб не було образи, то сказати, о, ти пастора, мужчини, то вони всі про мужиків і говорять. Жінка Анна там була, вісімдесят чотири роки. Ще не стара, правда? Ну, сто років нема ще. І Писання каже, коли вона побачила цю, вона впізнала спасіння. Вона почала всім говорити про Ісуса. Старші люди, я знаю, що вам щось болить. Там і радикуліт, там і якісь сустави вам болять, там і щось, ще щось, і тут болить, і тут болить, і тут. І, і, і чи була причина в неї? Так, вдова. Господи, я така ображена. Вона говорила всім, говорила про Ісуса. Послухайте, скажіть про Ісуса. В Києві люди не знають Ісуса. Я казав вчора на молодіжному, я їхав вчора в, у, у таксі, <coughs> вибачаюсь. Знаєте, люди як, як з луни все рівно звалилися. Зараз ніякого поняття. Атеїст атеїстом і, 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 і від атеїстів. Не знає Ісуса. Є виклик зараз. Я бажаю, щоб коли люди приходять, ви приходите в Дім Божий, зустріч з Ісусом мотивувала вас розказувати про Ісуса. Не соромтеся говорити про Ісуса Христа. Ми йдемо до молитви. Остання думка, каже Ісус, хочеш бути здоровим? Відповів хворий, пане, я не маю кого. Ісус звертається, а, а цей чоловік каже, я маю досвід. Тут неправильно, не так, не так воно все працює. Ісус каже, ти хочеш бути здоровим? Ну так, але то треба, щоб як вода там за, з, з, почне працювати, треба, щоб мене хтось взяв, треба, щоб мене тут хтось всадив. Ісус каже, ти хочеш бути здоровим? Дорогі присутні, я знаю, у вас досвід великий. тридцять три роки великий досвід. Але коли приходить Ісус, то Він змінює досвід. Будьте готові, Господь буде міняти до щось. тридцять три роки, коли починалася церква, вона не так починалася.
Не ті були співаки, не ті були проповідники, багато що було не так. Але хочу сказати, Ісус змінює, Ісус робить, Він спасає. Будьте готові до змін.